Всім привіт! До продажу пропонуємо прекрасну квартиру в спальному районі Харкова по проспекту Перемоги. Розташовано на п'ятому поверсі 12-поверхового будинку загальною площею 65 квадратних метрів. Санвузол суміжний, тут є пральна машина автомат та бойлер. Квартира має стильний та якісний ремонт. Перша кімната прохідна і має суміжність із кухнею, площа якої складає 7 квадратних метрів. Тут вбудований кухонний куточок, а також техніка, яка залишається. Проходячи далі, ми бачимо дві окремі кімнати, в яких є вбудований шкаф-купе, двохспальне ліжко. Також встановлено охоронну сигналізацію, металопластикові вікна, підлога паркет. Два балкони квартири зроблені сучасно. Відмінна інфраструктура поруч, багато магазинів та ринок, у пішій доступності метро та громадський транспорт. Кілька зон відпочинку, кафе, загальноосвітня школа, дитячі садки. Це відмінний варіант для життя. Телефонуйте та записуйтесь на перегляд.